Вітаю вас, друзі! Поціновувачі боксу. Ну що ж, ну це знову не в реальному світі. Бачимо, це віртуальний світ. Ну ніяк ми не можемо в реальності побачити цей мега-файт. Ну давайте хоча б зараз знову зробимо, подивимося, як це буде у віртуальному світі. Так, ну що ж, вихід Усика. Давайте перед початком вподобайка і підписка обов'язково. Поїхали. Ну що ж, ну дуже-дуже неприємна новина, те, що не відбудеться в реальності бій, його знову перенесли, відтермінували. Ну і не знаю, чому так. Невже Тайсон Ф'юрі боїться Усика? Чи можливо, я не знаю причину, і це ніхто не знає цю причину. Можливо, через декілька років ми всі дізнаємося правду, чому так він постійно знаходить всіляку причину, щоб не боксувати з Олександром. Добре, давайте. Оце ми все-все знаємо. Представлення бійців. Давайте послухаємо. Так, добре, чудово, поїхали. Давайте Ф'юріка не будемо слухати. Зараз наб'ємо йому пику, так щоб кілька розсічень йому, декілька розсічень йому зробимо, щоб було справді правдоподібно. Так, яка це була брова в нього на тренувці? Була січка. І зараз ми треба його перемолоти. Так. Ну що ж, давай я Ф'юріка трошки накажем за його постійні хитрощі. Скільки тренуватись буде Усик просто так, а? Він не просто так тренується, його треба... Так. Добре, ну що ж, Ф'юрі, на, тримай. Плюшечку. Ще одну. По корпусу також. Давайте будемо його обробляти. Корпус. Голова. Пузо, пузо, голова. Треба працювати серіями, комбінаціями, насипати Ф'юріку. Так, щоб він запам'ятав. Щоб він це надовго запам'ятав і завершив кар'єру все ж таки після програшу. Ми маємо... Олександр має взяти абсолют.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other.
Так, чекайте.
No one
Щось то не так має бути.
Так.
Been a very competitive round between these.
Дуже непросто рухається Ф'юрі. Ну нічого, давайте насипати. Давайте по корпусу. Настрілювати, навалювати, пресувати цього циганчука. <laughs> Циганський король. Звучить. Не знаю. Ну для мене це звучить смішно. Тому що це циган. Нічого немає проти циганів, ну, а це віртуальний світ, тут можна говорити все, що заманеться. Це просто цифрові копії бійців. Ну що ж, перший раунд. Ну, думаю, ми заслужили на перевагу в першому раунді. Так, потрібне розсічення. Давайте в сторону швидко скіпнем. І потрібно насипати Ф'юрі, щоб він згадав ту тренування, де він січення розбили йому, зробили. Так, поки що з дистанції.
And then we'll strike like a snake. Keep an eye on this guy.
To beat a counterpuncher, you've got to take them out of their Do not wait for them, because if you wait, they'll pepper and pop you all night long.
Добре.
Rush them.
Так. О, так, добре. Чудово, рухаємось. Оп-оп. Зліва направо. Ріжемо кути. Кутики. Ні, все ж таки забагато зайвих рухів від нас. Так, поки що тишина в залі. Всі завмерли, невже всі так довго чекали цей бій. І нарешті він відбувається. Можливо, дехто хтось з вас, глядачі, зайшли на цей канал і подумали, о, невже цей бій відбудеться?
I know it's hard.
Точніше, вже відбувається, а ні, це щось зовсім не то. Це цифрові копії, це віртуальна
Men in this round.
So close.
презентація.
Separate them. It's going to be a hard night tonight for the judges.
О, добре.
Halfway point of this.
Ловить всі удари наші.
Have had their moments. Still could go either way.
О! Ну ж таке як добити, гада. Ну давай, Усик, давай. Я вже всіляко намагався.
Close round with 10
Ну цей раунд точно забираємо.
Ну що, вистояв, виступав, кріпиш. <laughs> Так, добре. 100% у нас голова, все на добре, чудово, а 87 Ф'юрі. Голова непогано так, ну розсічень немає. Треба постаратися зробити розсічення.
Round three.
Яка це брова була? Ліва, здається?
Coming off that fantastic last round.
Чи права?
Let's see if he can keep his momentum going.
Ну ніби ліва. А коли от селфі, наприклад, робиш на телефоні, от як Ф'юрі робив відео, звернення, то там відзеркалено все було, значить це було з правої сторони. Одним словом, я заплутався, не знаю яка. Давайте обидві треба зробити.
Let's see if he uses it.
Треба обидві січки зробити.
Young man style that he's got to get inside.
Ну і що, ти просто розсічуєш, розсікаєш повітря. Це тобі не допоможе, Ф'юрік. А ми більш підготовленіші.
He just misses with that jab.
Ми готувалися спеціально під цього суперника з вересня місяця, уявіть собі. Так, ну що ж, трошки насипати. Повну торбу, повну бочку жирну.
Lands with the right counter.
Ой, нічого собі. Трошки самовпевнено було.
Hey, those punches
Назад, назад, назад.
Match, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I got to respect both of them more than happy.
Так. О, добре.
Well, we know what the game plan is going to be for this fighter. He's got to stick
Добре, чудово. Чудово, комбінаційно.
bigger man.
Plan is to try and change that game.
Назад, назад, Усик, не витрачай просто так енергію. Потрібно його вимучити. Ще часу багато. Це тільки третій раунд. Не так потрібно засолоджуватися. Довше проводити бій, але періодично насипати цьому клоуну.
We want an action, and despite what the judges score,
Ну і непоганий актор з цього Ф'юріка, до речі. Був би. Можливо, на пенсії він буде актором. Так, ну що ж, є момент, вже третій раунд минув, цього раунду щось нам не дуже добре виходило, трошки розслабились, треба більше намагатися. Ну, обличчя вже таке, знаєте, досить
there we go and
виглядає рум'яним, <laughs> навіть дуже рум'яним.
there's no doubt about who won that last
Порівняно з його лисиною, <laughs> самий фейс такий ніби на сонці.
Побув на пляжі. Це для нього пляж.
Two heavyweights decide to exchange bombs or decide to flex a little bit.
Ну і що ти робиш, Ф'юрі? Ти просто боїшся наблизитись, чи що?
So I'm expecting power.
Ну що, <laughs> для чого він просто такі... <laughs> Він що боксує? Напевно, можливо, йому в очах двоїться, він думає... Не двоїться, а як то називається? Далекозорість чи близькозорість. Він думає, що Усик ближче. Можливо, він якісь лінзи поставив Ф'юрі. Після того розсічення у нього повилітали. Ну все, давайте отак йому трошки нагадаємо. Направимо очі, направимо фокус.
Nice job landing that left
Назад. О, загуділи трибуни.
Nice exchanges from both men in this round.
Отак йому комбінаціями.
Tap, just not a match
Пузо, пузо. Ой-ой-ой-ой-ой, нічого себе, це відповідь від Фури. Від Фури.
Correct me if I'm wrong, but when you're dealing with someone,
Назад, назад, Усик, не витрачай просто так свою енергію.
fight that's got that great footwork and that great hand speed. It's so hard. It's an uphill battle.
А може джеб, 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 джеб і на голову джеб пішов. Я забув, я згадав свою тактику аперкоти. До речі, у Усика дуже класні аперкоти виходять. Отак о. Назад.
that's another scoring shot.
От коли наближається. Оп. О, супер.
Still up for grabs with just 10 seconds to go.
Добре, прекрасно. І що зараз? Добре, чудово. Ну от. Точно, я забув про аперкоти.
Almost a 10-8 round, complete dominance.
Вони дуже добре.
They don't get complacent.
От коли суперник наближається до тебе, ти зразу аперкот випустив комбінацію.
Time for the round.
І все.
Fantastic last round. Let's see if he can keep his momentum going.
Ну що, підходь. Будемо контратакуючим стилем працювати.
One of the best attributes to have in boxing has nothing to do with boxing. It's how well you can take a punch to the face.
Насипати.
Work the body, frustrate, take the mind off the chin, take the mind off fatigue and everything around that.
Дуже добре.
Work the body, use tactics.
Супер.
Sometimes just stretch you out, blocks a fight and beat them on points.
Не знаю, чи так працює Усик в реальності, як я зараз. Починаючи з аперкоту і потім джебами добивати.
Good punch.
Ні, це був хук. Боковий. Правий.
So far, the offense has been better than the defense.
Ох, бачите, він чекає момент, от коли ми, наприклад, от,
Death by 1,000 paper cuts.
після серії багатьох ударів у нас стаміна трошки вже йде під нуль.
Lives before you can land one.
You've got to
І тоді він наносить свій силовий удар.
hope. You're never going to know where the shot's coming from.
Він нас хоче тим підловити.
You've just got to put them to guess.
Ну, не знаю, чи в нього це вийде. Опс, я не хотів клінч, альо.
In the clinch, he can't get his shots off.
<laughs> Клінч це не наш. От був би тут Володимир Кличко, мав більше би клінчу було.
Championship fight we're seeing.
До речі, в гру не додали наших братів Кличків. Було би досить чудово. Це би була помста зараз за Володимира битись.
Doesn't always pay to be first. It pays to be last.
Так що поки що...
And the wait
О, от почав газувати Фюрік. Добре. Добре, на кінець.
Let's talk about Usyk. Pretty dominant round there. Let's see how they respond.
Так, ну поки що у нас проблема з стаміною, трошки у нас зашвидко згасає.
If they haven't,
А от усе поки що непогано. Ну, наша ціль — це розсічення.
Let's start the sixth. There's no doubt about
Це буде така хороша відповідь.
see what he has for us here in the next one.
Добре.
Power is obviously the great equalizer in boxing, but when you know your opponent is relying on that so heavily, how do you...
Ого! Нічого собі. А де твій захист, Фюрі?
how can you get they're so powerful?
А що ти починаєш
Thinking, you've just got to be smarter than them. You've got to be like a little snake.
нас провокувати на удар? Певно, щось готує.
There's no doubt that this fighter's power can change the fight around.
Так, ну на його провокацію не треба
He can't afford to make one single minor mistake.
вестись. Угу. Силовими почав працювати.
And he just missed with that left hook.
Циган.
Exchanges from both men in this round. Both of these men
Це що, клінчував Фюрік?
because beaten up.
Ну він вміє клінчувати.
Competition or a fight.
Йому не треба дозволяти, бо стаміна у нас буде відлітати.
Well, his offense gets stifled there by a clinch.
Добре. Так, поки що важкувато.
Talk about a boxer's chin. Do they have a good chin? Do they have a glass jaw? Those are questions that are being answered here tonight.
Вау.
Don't get trigger happy, because all of a sudden you're going to be gassing yourself out trying to get that shot.
Це було щось. Скільки комбінацій.
And Tyson
Ого!
big fella might be in big trouble.
Ні.
This round could go either way.
Слабка наша прокачка, скільки я вже тренувався, но добивати суперника так і не навчився. Всіляко пробував, спочатку корпус, голова, всілякі комбінації, але все рівно суперник якось вміє відходити.
Up to the judges, it's up to Usyk Tyson and the cornermen to deliver firecrackers on the fight. Get out there and get
Ну нічого, зараз.
Round 7, here we go. Coming off that fantastic last round, let's see if he can keep his momentum going.
Не ту кнопку натиснув на джойстику і хотів головою ударити. Ну точно би було <laughs> розсічення. Не знаю, як би це оцінив рефері.
I don't think it's going to be a boxing match. This is going to be a fight.
Ну чи відлетить Юрік? Нокаут. Хоча б нокдаун.
Energy and endurance are not an issue for this fighter who continues to be aggressive as the rounds wear on.
How do you deal with an aggressive fighter?
Добре.
What you do is you fight, fight, we fight. You either give it back, that's where it comes from, or you
Will the referee stop it?
Ну, відходить, бачите?
Right back.
Я не знаю, ну це просто це якесь, не знаю, знущання.
close match.
Ну ніяк не можна було влучити. Ну як? Він був фактично...
Both fighters have for each other because no one
Бачив якісь сни, фактично.
Counter punching.
Ну нічого, зараз ми постараємося його трошечки приспати.
Swinging with nothing left.
Йой-йой-йой-йой, назад, назад, назад.
You wanted action? And Tyson Fury just got clipped. The big fella might be in big trouble. Good job trying to back out of trouble.
Ага. Розв'язка вже близько. Ну, я надіюсь. 13 секунд.
This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
Назад, назад. 3 секунди. Ну, це вже. Так, ну що ж,
Let's talk about Usyk.
результат то є.
Judging could be sometimes in that round.
По очках ми точно лідери.
dominant.
Напевно, забрали всі раунди.
It looks so, so easy.
Так, і не добились свого основного завдання, це щоб у Ф'юрі з'явилося розсічення.
Again, there's no doubt about Let's see what he has for us here.
Це би було дуже символічно. Наказати за його викрутаси акторські. Ну добре.
Those a bigger power puncher.
Головне, що бій відбувається.
Different. How would you handle it?
Шкода, що це у віртуальному світі тільки.
You know somebody's got the punch power, someone's got the speed, someone can take you out with a simple jab.
It can be intimidating. Just depends on how confident you are as a fighter.
This fighter's certainly not going to outthrow their opponent by any means, but they will be a lot harder.
О! Прекрасно. Назад, назад, назад. Щось він сильно нас присуває. А, точніше, тиск. Пресинг. Ого, навіть він може комбінувати. Нічого собі.
Nice exchanges from both men in this round. Don't let this fighter's speed fool you. There's some method to the madness. These are precision shots, and they're coming at lightning speed.
Let me explain to you about a fast fighter. A fast fighter that's got hand speed and footwork. They're relaxed. They're confident.
Так.
They know they just have to quick burst, boom. In a split second.
Вже він, у нього план був такий виснажити нас, а потім
Relax. And that's why they can maintain this fight.
атакувати. Ну, поки що у нас вже не залишається стаміни, щоб більше комбінацій
Fast fighter, they will cut you. It's a matter of time before either you get the referee jumps in and saves you.
вивантажувати в голову.
This is a natural gift.
Ну, будемо по-простому.
You know the scorecard place in this one.
Наприклад, один удар, два. І цього достатньо. О, класно зайшов. Аперкот.
Let's talk about this. Talk about a one-sided 3 minutes.
Так, ну мені це не подобається. В нього нема розсічення Ф'юрі, і що робити? Був дуже близький, не один раз, а багато разів для того, щоб присісти трошки на
Fantastic last. Keep his momentum going.
канвас.
Where was the defense? Why weren't they covering up? Why weren't they more cautious?
Та що це таке? Ну це просто якийсь... А, злить мене це таке. Недобивання суперника. Це так образливо.
Insane action.
Ну якийсь безпорадний, насправді, я
How, I'm not sure.
в цьому плані, коли треба добити суперника, я ніяк не можу влучити нормально.
You can see we may see a stoppage.
Отут я влучаю добре. <laughs> Та й грушу. Люди добрі. Ну нічого. О, так, ну що, Тайсон, ляжеш ти нарешті чи не ляжеш?
Nice exchanges man in this
Просто. А витримує стільки ударів.
looking for that KO.
От так, во, аперкот! Ну що ж, давай, шановний циган підводиться. Так, ми йому зараз влаштуємо
So they'll make it continue.
веселу історію. Ого! Ну добре. Хай пливе своєю течією.
The end, but back into the fire.
Ми його тільки направимо.
Looks like he's going to survive the round here, but just barely.
Ну що ж. Ух! Красиво.
Usyk. Boy, this next round is going to be crucial considering the knockdown we just witnessed.
Ну там голова шалено постраждала. Ох, видихай, важко видихає Ф'юрі. Ну нічого собі.
Is the 10th.
Така серія ударів.
Down in the last round. Let's see what he can do here.
Стільки разів.
In the corner now, they're saying, when you get out there, jump on him.
Не підходь, бо отримаєш.
To breathe fully and throw, push him down.
Ага, ну давай.
Keep letting the shots go because you know they're on
Пробуй. Розсічення немає, но зато полежав трошки Ф'юрі.
stopped.
That left counter was perfectly timed.
Так.
The phrase, finding a second wind. I don't think I need to tell you which one of these fighters needs to fight.
Нічого собі. Не очікував я, що він може дістати.
Your head is you cheated. Now we're going to find out.
Ну давай, давай.
Why are they throwing punches? They should be playing defense right now. Tyson Fury just got buzzed. His eyes don't look good. Body language is bad. He could go down. And they're down.
От так вот!
Thought it couldn't get any worse.
Другий раз лягай. <clears throat> Схоже, йому того мало. Він хоче ще раз. Ще один раз хоче лягти. Ну давай.
I'm not sure why.
Підходь. Оформимо. Оформимо тобі підписку на лежання на ринзі.
Made for one another.
Спа-процедури. Ух, як він крокує, бачите, рветься в бій.
This is not good strategy. Those punches are doing nothing.
І оформимо пенсійний.
Around here, just barely.
Заодно. <laughs> Добре.
Talk about Usyk. You've got to wonder how big Factor that knockdown's going to be, we just saw it.
Так, ну що, з головою у Ф'юрія поки що все.
Get on with the job.
<laughs> Не знаю. Не в порядку, всі такі в шоці.
This is the 11th. We've
11 раунд, то аж непомітно, неочікувано.
after getting dropped in the
Вау, так швидко час пробіг.
Down we just saw was a heavy knockdown.
Ну, коли буде розв'язка?
Very, very surprised if you come out fresh as a daisy. That's not going to happen. He's got to hustle now. He's got to bluff.
In the early rounds of the fight, you see two boxers feel each other out, test each other's power, and I think this boxer has decided I can walk through anything that lands.
Чи назад, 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 назад.
Because you've got a good chin doesn't mean you've got leather skin. It means you can still get caught.
Так, красиво.
So you've got to go for these pointed areas over the cheekbone.
Присуваємось. Вау! Ха-ха! Красиво!
Go for speed.
Залетів. Ой, та які <laughs> для чого мені клінч?
By a clinch.
Не люблю обнімашки.
They are not going to let this one go to the judges. Nice exchanges from both men in this round.
Так.
Skill for skill. Tap.
<gasps> Ой-ой-ой.
Match made in heaven.
Проснулись трохи. Так, ну треба бути пильним. Назад, назад, назад. Стаміни фактично не залишилося. Так, відновилися трохи.
Anymore. Talk about punches, punches, punches.
Добре, супер.
That's the mantra for this fighter with that exceptional hand speed.
Some fighters are just gifted, gifted with such hand speed and movement.
Отак. Заставляємо його трошки
They are the chosen few.
промахуватись. Ну що ж.
Tyson just got rocked.
О!
Do you believe this?
Корпус. Голова. Супер! Оце треба добивати. Нарешті трохи навчився. А, завершився 11 раунд, але чи підведеться наш король у лапках? О, все. Все в 11 раунді і завершилось. Ну, перемога заслужена.
Thought he alive.
Все було як мастер-клас, а від справді професійного боксера. Так тримати, Олександр. Всі, хто вболівав і в реальному житті, так само ми побачимо таку картину обов'язково. Ну що ж, друзі, вподобайка, підписка, до нових зустрічей, ще почуємося.